Бажаю всім мирного і спокійного вечора і ночі. Вітання всім з Рівненської області. У нас зараз на календарі, друзі, вересень місяць. Якщо я не помиляюся, то сьогодні у нас так, 6, 7, 8 вересня. <laughs> Вибачаюся, звичайно, що порахував. 8 вересня у нас сьогодні. Вже така вечірня пора, можна сказати, 7:40 вечора. І чому ми прийшли зараз в таку пізню пору на пасіку? А тому ми, друзі, прийшли в таку пізню пору на пасіку, що зараз ми будемо відбирати мед. У мене ще залишилось тут біля хати невідібраних 8 магазинів, 9, але один буде залишатися, бо там будуть бджоли зимувати з магазином. О, а так, 8 магазинів треба відібрати. Зараз планую відібрати 2 магазини, уже льоту бджіл немає. І тому ми відбираємо мед, друзі, у таку пізню пору, щоб не було нападка бджіл. Вітання хочу передати своєму підписнику Сергію, який недалеко від мене проживає, ну відносно недалеко, кілометрів 20-25. І він сьогодні мені скинув, друзі, коротеньке таке відео, де він хотів вдень відібрати мед. І тільки розпочав відбирати мед, як пішов дуже сильний напад. О, я кажу, теж пройшов по пасіці, подивився, бджоли якби так літають. Коротше, ситуація була нездорова і вирішив я відкласти це до вечора. Буду зараз відбирати ось тут, може, димар мій потух. Ой, господи. Ось тут буду відбирати. Тут у мене магазинчик стоїть, ще не відібраний. І, певно, або тут відберу, або ось там, де ось там. Загалом ми зараз з вами побачимо, яка ситуація. В ці сім'ї я вже докидав такі рамки всякі там недопечатані, от такі всяку дрібноту. Думаю, можливо, вони там долють, допечатають, да і все. То зараз будемо, друзі, дивитися. Так, колеги, димар димить, такий імпровізований віничок золотарника. І зараз це я вже тут якби так подивився, дивіться, що робиться всередині. Це отакі, друзі, середні рамки. Димар роздимився. Добре, бачу, гарненько попечатали ось. Отакі вони. Ось, ну так, вроді би, наче непогано. І зараз ще для порівняння дістану крайню. Ось крайня сама рамка. Ось такі рамки. Зараз буду їх відбирати. Димар димить так капець. Закинув стару цю не суш, а ой. Господи Боже, дай мерву. О, мерву закинув, то димить дуже добре і для бджіл приємно. Тут ще і сітка для збору прополіса стоїть. То зараз подивимося ще, що вони так. З цієї сім'ї дуже добра сім'я, я продавав і пакет. І ого, як це не можна відірвати. І з хвоста зробив тоді ще й відводок один, два відводка вийшло з неї. Ось гляньте, гарно запечатали. Отакі все, вже можна все забирати. І потім ще з вами перейдемо до однієї. У вечірню пору можна зараз спокійно працювати, не боятись нападку. Бджоли у мене більш-менш мирні, то дають працювати.
Все, хлопці і дівчата, відібрали ми мед, зайняло це не більше там 2, 2,5, ну можливо 3 хвилини. Поставив відразу полоски сюди. Все, бачимо, ніякого немає, ні ажіотажу, нічого. Тиша і спокій. Подумав, може будуть бджоли там сильніше літати, відкрив льоток. Льоток можна назад звузити, да і все. Зараз піду ще до одного вулика. Оцього, певно, ми теж зараз заберемо. Скажу, теж не знаю, що тут робиться, але цей, касети звідси я вже раніше всі позабирав. Будуть, друзі, бджоли зимувати ось на такому дні високому, де частково сітка, де частково цей буде фанера. Ну це, дивіться, перші мої, які я робив донні пилкозбірники, були частково фанера, частково сітка. Потім я вже перейшов повністю на сітку. Все, як то кажуть, в порівнянні. Сітка краще, колись розповім чому. Так, хлопці, відкриваю, вірніше відкрив уже другий магазин. Тут теж зараз глянемо. Ну, я так думаю, вам видно, що там є по печаті. Зараз дістану рамки, да й глянемо. Так, дивіться, друзі, ось такі ось рамочки. Гарна печатка. З цієї сім'ї я був раніше дьорнув, оце з середини геть повністю печатні рамки. А сюди підставив такі, які тільки там були трішки з наприском. Даже, можливо сказати, одна суш була. Ось такий зараз стан речей. Зараз будемо забирати далі цей мед. Таке, колеги, золотарник, дякувати Богу, порадував. Дивіться, це крайні рамки. Ось третю з краю дістав, гляньте, гарненька яка темна печатка така. В основному всіх 99% моїх сімей цьогоріч така от темна якась, темна, мокра, не знаю, яка вона там ця печатка. Гляньте тут. Медок свіжий. Дай таке, зараз ще 4 рамочки осталось забрати. Да і все, вроді би змухаємо ці дві бджоли. І ставимо, все ставимо. Бачимо, нападку нема, все тиша і спокій. Ось ці вже крайні рамки, дивіться, теж ось такі. О. І все, залишилась оця крайня рамка. Бачимо, бджоли в вулику вистачає, 8 рамок скрізь бігають. Єдине, що від кліща вони ще не оброблені, зараз поставимо полосочки, да і все. Ну і думаю, що вони кормом себе 99,9% забезпечили. Це крайня ще рамка. Бачите, працюю спокійно, без рукавиць, бджола не кидається. Не дивлячись на те, що доволі така пізня.
Отаке, друзі, все. Отаке, друзі. Хотів зняти одним кадром, випадково все <laughs> відімкнув. Ось бачимо, все, бджілки собі спокійно сидять. Бджоли вистачає. Ці полоски я вже їм поставив на таку сім'ю, де 8 рамок, я ставлю дві полоски. Да, і все, пізніше робимо обробляти біпіном. Все. Хоп. Накрили. Так, все, на тачці магазини погружені. Ця тачка призначена сугубо для возіння магазинів. Є ще одна в лісі, теж сугубо для лісової пасіки. Віничок ось такий. Можливо, будете казати, що не можу собі придбати якусь там цю для змітання. Повірте, є дві штучки у мене. Але мені якось я привик користуватися або з таким віником з золотарничка, або з ромашки. Все про все у нас зайняло там тих декілька хвилин, поставили полоски. Медок відібраний, все, хай собі стоїть на тачці. Зараз його трішки прикриємо і треба буде викликати помічників, щоб помогли довести, бо якби два магазини трішки, друзі, важить. Також вас, ну, теж закликаю, якщо відбираєте мед, враховуйте те, щоб, ну, не було нападу. Думайте не тільки про себе, але й про своїх, там, наприклад, сусідів, колег, пасічників, які, можливо, біля вас поряд тримають пасіку. Так само не загодовуйте там серед білого дня, хто загодовує, а чекайте відповідної пори. Все, пасіка собі, все тихенько. Ще ось тут, бачите, ці магазини треба буде повідбирати. Да й і все. А дві сім'ї буде з магазинами, певно, зимувати. І вже ще трохи треба попересаджувати цих відводків. Тож, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Всього вам, друзі, самого найкращого.